Отам десь заходити по краях. Я рідко таке кажу, то у вас все чітко і охуєнно. Оце просіло. Да, ось тріщина смущає, да? Ну я бачу у вас одну сітку арматурну.
Так, вона є нижня лише.
Крім цього, ця сітка, ну вона зависоко піднята. Тут захисний шар десь чотири сантиметри. Йому би і двадцять міліметрів, взагалі і п'ятнадцять мінімально, то всередині. От, от це перекриття, от то, що воно має право на провис, насправді. Але якби тут була друга сітка, чи хоча б скритий ригель в товщину плити сюди, це коли хомутики, то було б нормально. Тому що, ну, просіло чуть-чуть. До родничка чи до бетонного заводу я би ніяких пред'яв не, бо це і дев'ятиповерхівки стоять. Тут питання в армуванні. Одна двохсота прольоту, по-моєму, допустима на прогин. Далі дивимося тріщини. Навіть тріщини в бетонній перекритті і ті мають право на життя.
А їх нема.
А їх нема. Значить, все хорошо у вас. Нема тут таких навантажень, щоб ви боялись чи з кимось сварились.
Дивіться, і зверху теж нема розкриття. Воно, в принципі, без низу мало показати роз... Просто.
Ну, кажу, перила, поставте сюди одну стойку. Якщо тут є тумба, поставте металеву стойку, залийте в неї бетон, приваріть, все, і забудьте про цю проблему. Руки у вас не, не бачу, нормально ростуть, це і спіте спокійно. Ну так, да, це по-хазяйськи, в розбіжку швів ви зробили не на один. Але тут під дошку треба було дати вітробар'єр. От сюди даєте вітробар'єр, накриваєте, потім по вітробар'єру контррейку б'єте, щоб ця дошка була на контррейці прибита.
Щоб не було до...
Але знаєте, от, оця дошка сира, вона висохне, тут з'явиться щілини.
Ще.
По ідеї ви мали б відступати, лишати тут щілини.
Ні, вона, вона дуже волога.
Ну так, да, воно, це якщо п'ятнадцять, то тут буде десь сім міліметрів.
Конечно, конечно.
Це ми вже проходили. Звісно, якби тут була ще контра і вітробар'єр, це було б ще краще.
Там мені не составляє туди її зняти. Все оброблено.
Ну,
Ця дошка не оброблена.
ну і що?
Я думав, що коли закінчу, просто візьму цю що картошку. Це і
Кажу, я в себе вдома не оброблюю вогнебіозахистом. Головне, би без жучка була ця доска.
я перевіряю все.
Або є такі клієнти, або якщо згідно Д Б Н робиш, да, треба обробляти це все. Якщо ви вже так стараєтесь на краще, все ж таки, я рідко таке кажу, але оцю доску все ж таки я би зняв оцю. Я би все ж таки виконав перехресне утеплення хоча б п'ять сантиметрів сюди на ребро балочку, п'ять на п'ять брусочок, між ними вату, але знову поставив би контррейку, поставив би хоч якийсь зазор більше залишав між дошками.
Угу. Про зазору було.
Перехресне утеплення має бути, якщо ви вже стараєтесь, бо це от ми бачимо знизу оцю балку. То що там триста міліметрів, це от такі от з'єднання, всякі інші, да й сама оця херня промерзати любить.
Да.
Тому перехресне утеплення це взагалі обов'язково, якщо бути таким суперправильним чуваком.
А якщо не супер правильно?
Ну, якщо не суперправильно, то у вас все чітко і охуєнно. Тобто от сюди має виходити повітря, от там десь заходити по краях. Тут того нема вентиляції. А коли буде сильний мороз, то ви сюди залізете, бо коли почнете жити, ви от побачите, де буде пари пропускати ваші десь, ви побачите таку ізморозь на, на, на цих балках. Потім воно почне танути. Подивіться, якщо починає мокріти, пліснявіти, то тоді проріжете там дирки, так само в коньку тут пробиваєте, щоб вентилювався. І тоді ви подивитесь, чи треба аерацію. Взагалі має тут сквозняк гуляти, щоб ці дошки жили хорошо. В коментарях напишуть. От я буду строїти собі слідущу хату, якщо здоров'я хватить і виживу, то я буду перший ряд класти взагалі з газоблоку. Я візьму де п'ятсот газоблок і на нього замандючу цегляну стіну. А до, от якщо це буде у мене газоблок, то я до газоблока підійду утеплювачем сюди. Газоблок як термоізолятор, як капілярна відсічка і все остальне. І в мене буде отак. А, то, а тут нема терморозриву, знову ж таки, нема. От. Нема. Тут плита заходить в хату і я мастив. Якби це був газоблок, він як утеплювач був, то до нього утеплення під теплою підлогою було б огонь. Якщо ви вже так хочете якості, от ви проклеїли вітробар'єр, то він не алюмінієм скотчем проклеїться.
Я знаю, що буду і клею.
Там кладеться бітумна стрічка між мембранами, притискаєш, і вона склеює один одного.
Знаю.
Але добре, хоч є на поясі додаткове утеплення з екструдера. Типу підшива підійшла вже до екструдера, і типу як по інстаграмному.